Цікаво, що хтось заходить в... Спочатку інвестує в землю і потім будує елеватори. У вас вийшло все трошки навпаки. Спочатку елеватор і навколо нього вже земля.
Трішки навпаки. Так, це і трішки навпаки, і це відбувалося ще на Луганщині, тому що елеватор побудували потужністю, ну, скажімо так, великий, а землі було досить небагато. Мене приваблює елеватор, і я дуже люблю цей напрямок, тому що це окремий, скажімо так, заробіток коштів, це окремий напрямок. Є зберігання, а є виробництво там, сільгоспкультур. І ці напрямки один одного доповнюють. Тому я вважаю, що близько з земельним банком обов'язково повинен бути елеватор сучасного типу. До, скажімо так, придбання земельного банку на підконтрольній території України після повномасштабного вторгнення встиг попрацювати ще на елеваторному комплексі в Кіровоградській області. Тобто у нас було внутрішнє перевезення з Кіровоградської області на місто Ізмаїл. Тобто у нас і там залізнична колія, і в Ізмаїлі залізнична колія.
Тобто ви купили елеватор там, на Кіровоградщині? Чи ви взяли в управління, як це виглядало?
Так, на Кіровоградщині придбали елеватор. Також ми придбали потім елеватор на Полтавщині, потім пішли в землеробство знов.